Про те, як пройшов День Соборності у регіонах, дивіться далі.
І ось ми йдем у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, як граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Звільнена з полону парамедикиня Катерина Поліщук виконує гімн українських націоналістів «Зродились ми великої години». Це Хотин на Буковині. Щоб відзначити День Соборності, зустрілися представники влади, громадськості та військові з трьох областей – Тернопільської, Чернівецької та Хмельницької. На урочистості до Дня Соборності прибула віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Хотин – це символічне місце єднання, пояснюють організатори, адже місто розташоване майже на перетині трьох областей, а фортеця вистояла не одне століття під час різних війн, і вороги не змогли її зруйнувати. Враховуючи військовий стан, це місце підійшло з точки зору безпеки. Олександр військовий вже понад три десятиліття відзначає День Соборності.
дев'яносто перший рік, пам'ятаєте, коли люди бралися за руки від заходу до сходу України? Було учасником? Я був учасником. Це свято з, з таким, ну, з болем, особливо зараз, розумієте? Тому що і тут є герої, вже ви бачили, які багато чого віддали, не жаліючи свого життя. І ми ще не знаємо, що нас всіх чекає, тому віримо в перемогу.
Гімн України у День Соборності кропивничани співали біля пам'ятника Володимиру Винниченку, першому керівнику українського уряду, співавтору акту злуки української і західноукраїнської народної.